Мама часто розповідає мені казку про битву між добром і злом. Темрява намагається поглинути нашу землю, але їй протистоять герої. Пам'ятаєте казку про червону шапочку? Там вовк був поганим. А наші вовки найкращі.
Вовкулаки і трішки магії.
Готовий до роботи. Пройшли змію. Працюємо. Право Альфі. Заходимо.
Я знаю, що це не вигадка, що Росія намагається завоювати нашу країну. Але ми маємо захисників і захисниць, які зроблять так, щоб добро перемогло.
Страху нема.
Перемога неминуча.
Ми, воїни, і ми, народ України, твердо і непорушно боронимо рідну неньку Україну. Україна переможе!
Дякую героям і геройкам. Дякую вовкам.
Заради майбутнього своїх дітей та онуків.
Повертайтесь додому живими і неушкодженими, щоб розповідати казки про зло, яке не буде на нашій землі, а просто на сторінках книги.